Плету таку серію із ротанга НЕФЬОДОВ, яке називається «Чесане темне дерево». І ви знаєте, таке задоволення від цього плетіння. Ну просто от хочу вам показати сам ротанг чесаний. Він такий, наче протертий трохи, не знаю чим, як там технологія виробу самого ротанга, не можу вам сказати, це до виробника. Але коли ви берете його так на ощуп, в нього дійсно такий, наче як дерево він. От він не так, як ротанг, отей глянцевий такий, або там, а цей такий, прям, ну його він такий шершавий, можна навіть сказати. І ви знаєте, вироб виходить із цього ротанга просто бомбічний. Оце 20-літрові два глечика, а це 16-літрові. Це я вчора почала, сьогодні закінчу. Із цих 5 кг у мене приблизно вийде 6 великих горшків. Іменно кашпо. Це от 20-літрових 2, і я планую ще 4, що буде і 16 літрів. Може, навіть і буде якийсь і 5-літровий, побачу. От. Але будете писати, яка це серія буде кашпо. От так вони будуть виглядати, якщо ви їх поставите. Даже так одійду. Це серія, її можна буде поставити, ну, десь в такому місці, щоб вони всі однакові. І ви знаєте, ну, дійсно, це просто дуже гарний ротанг. Він виглядає дуже-дуже-дуже натурально. От, ну, просто от він такий, знаєте, колір у нього, ну, і не темний, і не світлий, і, ну, вигляд чудовий. Так що я вам просто рекомендую попробувати іменно цей ротанг чесане дерево. Там є і венги, є і світлий, є просто дерево потертості на ротангі. Бачите? Ще отак. Так що плетіть, вчіться, рекомендую попробувати цей ротанг. Фірма НЕФЬОДОВ.